Останнім часом ми для вас назнімали дуже багато повчального контенту. І переглядаючи ваші коментарі, з вас декілька чоловік писало, а дехто навіть пролайкав таке запитання стосовно маркування на водоймі, пошука місць і як зв'язати маркерний поплавець. Тому, друзі, сьогодні я відповім на ваші запитання в коментарях. Дякую, що їх пишете. З вами Микола Солодовник, це канал Флагман Риболовля і туризм, і з вами Риболовні фішки. Базовою дією кожного риболова, особливо того, який хоче розбиратися в риболовлі, є маркеріння і пошук місця лову на дні водойми. По приїзді ми не бачимо, що знаходиться під водою, а вона в себе втаїть різні місця, по яким в той чи інший період з'являється риба. Це можуть бути бровки, коряжники, тверді участки на дні, можливо, якісь е, острови затоплені, так називаємо банки, є якісь приямки і так далі. Це всі ті місця, які риболов має відзначити і, можливо, прийняти рішення, що він буде прокормлювати, де буде рибу ловити і так далі. В таких місцях риба або харчується, або живе, або в той чи інший період там знаходиться в пошуках їжі, або захищається від, наприклад, пресингу, коли на водойму приїжджає дуже багато риболовів і вона в якийсь куточок збивається. Оці всі місця необхідно відзначити. Чим це ми робимо? Ну, перше, це протяжкою грузика по дні водойми. Грузиків буває безліч мар- маркувальних, наприклад, такої форми, як міна. Вони є в різних вагах. Груз міна являється найбільш інформативним грузиком, тому що він має в собі ось такі реберця, так би мовити, да, які дуже гарно чіпляються за дно, тим самим передають інформативність вам, що ж на дні. Далі, наступний грузик – це булава. Так, така ж форма, як міна, але з трішки витягнутою задньою частиною.
Він теж інформативний, але трішки менш. І е, такий груз, як от куля, да, але з таким е, оперінням, він менш інформативний, але в нього гарні польотні характеристики. Тому в тих чи інших умовах ми використовуємо ці груза. Наприклад, груз міна, він не так далеко летить, тому краще застосовувати на водоймах, де дальність закиду там середня якась від п'ятдесяти там, до вісімдесяти метрів. А якщо вам необхідно знайти місце за сто метрів і далі, то це краще використовувати ось такого типу грузик, як куля. Що стосується ваги груза, то я дуже часто стикаюсь з такими умовами лову, коли ставлю груз сто грамів, закидаю, роблю протяжки, але взагалі нічого не відчуваю. Мов би там взагалі все рівно, нема навіть за що зачепитися. І дуже часто чую такі теж вислови від початківців, тобто від вас. В такому разі я вам раджу перейти на більш легенький грузик. І він не так буде щільно прилягати до дна, не так в нього впиватися. Да? І коли ви легенько робите протяжку, він дає вам більшу інформативність. Тобто, якщо у водоймі навкруги мул, то важким грузиком це важко визначити його щільність, а він у водоймі є різної щільності. Так от, саме в таких умовах краще перейти на грузик меншої ваги, і він вам дасть іншу вже інформацію. В вашому асортименті краще мати грузики, наприклад, від там, сорока грамів до ста двадцяти. Наступним кроком, після того, як ми відчуваємо, яке дно на дні, нам необхідно проміряти глибину. Від цього залежить дуже багато. І кліпсу, як ставити, тому що якщо буде велика глибина, оскільки наша жилка в кліпсі, то буде ефект маятника, і наш важик потопає до нас, до берега. Тобто е, треба давати теж якусь е, відстань на похибку, да? Так би мовити, трішки випередження вперед, декілька метрів можливо. Навіщо ще е, вимірювати глибину? Е, щоб підлаштувати свою тактику прикормки. Тобто, якщо дуже глибоко, Ми не повинні включати в свою основу дуже легкі прикормочні части, частинки, тому що вони будуть всі зависати в товщі, а це нам не потрібно, да, щоб приваблювати більш мілку рибу. Також її клейкість та її фракцію ми теж в залежності від глибини теж можемо розуміти і підлаштовувати під свої умови. А також спортсмени на змаганнях, ну, переважна більшість, да, ловлять на таку оснастку, як зігріх. Зігріх – це ловля коропа у товщі води. Тобто найчастіше така ловля проходить, коли температура навколишнього середовища дуже висока, рівень кисню у воді зменшується, є такий так званий термоклин, коли шари води не перемішуються, і тобто знизу холодна, а верхня частина більш теплої води. В такий час риба піднімається в верхні шари води і знаходиться переважну більшість там. Тому ми ловимо її на зігріх, коли нашу оснастку піднімаємо в ці шари і там ловимо. От щоб зрозуміти, яка а, висота необхідного повідця, нам необхідно перевірити глибину. Яким чином перевіряється глибина? Це робиться за допомогою ось такого маркувального поплавця. Такий поплавець має дуже велику підйомну силу, тобто він гарно виштовхується водою на поверхню, а також в своєму асортименті має різнобарвне опірення. За рахунок того, що ми маємо різні кольори опірення, ми можемо його змінювати під час денної ловлі. Тобто, якщо пасмурно або наближаємося до темноти, то в такому разі краще приміняти ось таке салатове опірення. Його дуже гарно видно. Наприклад, коли дуже яскрава погода, сонце стоїть в зеніті, вам хочеться одіти окуляри, ось така от знойна літня погода. І, можливо, якраз напроти вас буде сонце, і ви не побачите маркерного поплавця, то краще поміняти опірення на чорний колір. Він дуже гарно видно якраз в таку погоду. Ну і стандартним являється ось такий червоний колір. Його можна, ну, з нього можна починати, і вже ви зрозумієте, чи видно його вам, чи не видно. За конструктивними особливостями маркерних поплавків, вони теж відрізняються один від одного. Є, наприклад, більш ось такі широченькі, в яких знаходиться велика кількість повітря, да, для того, щоб вони гарно вспливали. Є, наприклад, ось такі тоненькі. Це все Викликано зв'язку також з дальністю закидом, а також з глибиною, щоб його краще виштовхувало. В залежності, в яких умовах ви будете риболовити, під ті умови і треба підбирати ваш поплавець. Наприклад, є ще поплавці такі невеличкого розміру, там десять-дванадцять сантиметрів. Наприклад, у компанії і ес пі, називається Sonar. То він взагалі невеличкий і виконаний для того, щоб робити маркування на дистанції понад сто п'ятдесят метрів. Ну, це вже переважно в спортивному такому стилі лову приймається. А для звичайних любителів дуже гарно рекомендую вам поплавець такий від Carpro, такий прозорий. Єдине, що вам хочу ще порекомендувати до цього поплавця, щоб оперення іноді при частих закидах тут розкручується. І ми робимо невеличку капельку звичайного суперклею для того, щоб його зафіксувати. Всі дії, які ви виконуєте під час маркування, на вашій котушці необхідно, щоб був намотаний шнур. Саме шнур не має розтяжимість, тому гарно та інформативно передає всі відчуття під час того, як ви робите протяжку грузом на дні. Який шнур краще підходить до маркування? Це на ваш розсуд, може бути як чотирьохжильний, так і восьмижильний. По діаметрам. Середній такий шнур по діаметру я б рекомендував би нуль шістнадцять і краще, щоб він був понад сто п'ятдесят метрів і більше, тому що все-таки це розходний матеріал і щоб у вас був невеличкий якийсь запас. Універсальним являється ось такий шнур салатового кольору. Це спод-маркер, тобто ви можете ним і годувати свою точку, і також маркеритися. Діаметром він нуль шістнадцять з розривним навантаженням дев'ять з половиною кілограмів. Також можна ще застосовувати ось такі фідерні шнури, теж діаметром нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, але не товщі. І вони мають розмотку понад триста метрів. Чому не товщі, ніж нуль вісімнадцять або, ну, не більше, ніж нуль два? Сам шнур, який більше нуль два, має більш таку широку структуру, і під час закидів дуже часто нижні витки чіпляють верхні витки на котушці і образується так звана борода. Дуже багато звернень я чую від риболовів, що постійно бороду кидає, ми не вміємо. От саме із-за цього, що дуже товстий шнур у вашій основі, і виходять ці бороди. Другим моментом це на шпулі катушці Необхідно, щоб шпуля була рівною, без конусу. Конусні шпулі необхідні для жилки, для дальніх закидів, для маркування лише рівні шпулі. Також, якщо дистанція лову у вас сягає понад сто і далі метрів, я рекомендую застосовувати шнур від Daiwa, ось такий чотирьохжильний G-Braid діаметром нуль п'ятнадцять. Це японський матеріал, він дуже міцний, але при тому він надто тоненький. Коли його береш, то взагалі не відчуваєш його. Тут розмотка йде двісті сімдесят метрів, але для такого тонкого шнура необхідно мати обов'язково шок-лідер, для того, щоб е, ваш поплавок не відірвався, е, тому що він буде таку давати парусність, да, і дуже важкий е, груз сто двадцять е, грамів. Необхідно поставити шок-лідер. Шок-лідер я теж рекомендую брати із Daiwa G-Braid діаметром нуль тридцять три міліметра. Саме в таких діаметрах, коли я почав використовувати ці шнури, в мене перестали утворюватися відриви, відстріли як маркувальних поплавців, так і дорогоцінних спомбів. Ну і переходимо до основного інструмента, яким же ведеться маркування. Це так називаємо маркерне вудилище. Вам не обов'язково мати спеціалізоване маркерне вудилище. Це можна зробити і, наприклад, з подовою вудочкою або вашим фідерним вудлищем. Тобто, головне це гарно відчувати те, що на дні передає вам ваш груз. Ну, краще за все це досягається, коли вудочка має більш такий жорсткий, швидкий стрій, ну або спеціалізовані маркерні вудочки, у якої середня частина наджорстка, а вершинка, сам от кінчик там близько тридцяти сантиметрів, такий більш м'якенький і інформативний. Ну, якщо ви хочете взяти щось таке середнє, да, то можна це робити таким вудочком, яке називається Spod and Mark, тобто сподове та маркерне вудилище. У нашої торгової марки дуже багато таких вудочок є, вони якраз і спеціалізуються для того, щоб початківці та навіть і продвинуті спортсмени мали робити це все одним інструментом. Відмаркувались, ну а потім взяли це вудилище і ним зробили підгодовування вашої точки. До того ж, на цьому бланку є ось такі мітки. Це для того, щоб підраховувати саме вашу глибину у місці ловлю. Вони йдуть через п'ятнадцять сантиметрів, тобто цей відрізок має тридцять сантиметрів довжину. І ви, відраховуючи дистанцію, маєте порахувати, перемножити на цю кількість і отримуєте вашу глибину. Ну і повертаємося до нашої катушки. Під час того, як ми робимо підйом нашого поплавця, він на дні водоймі зараз упертий у груз. Ми це відчуваємо на вудлищі, коли отак підтягуємо, ми розуміємо, що поплавець уперся. І саме в цей час ми стаємо лицем до нашого поплавця, повністю вибираємо всю слабину, упираємо поплавець, потім беремо нашу катушку, або включаємо систему Baitrunner, або ось зараз перед вами наша новинка, це мар- маркерна та сподова катушка, в якої дуже швидкий фрикціон. Тобто ви робите пів оберта, і ваша шпуля повністю вже розслаблена і працює. Пальчиком, двома пальцями берете за шнур біля жилкоукладача і потім потихеньку, не здвигаючи, тягнете вдоль бланка вашого маркерної вудочки по вашим відміткам і рахуєте, так би мовити, оці відрізки. В народі вони називаються просто банани. Тобто рахуєте банани. Один відрізок відтягнули до мітки на вудочки, потім інший відрізок. І до тих пор, поки ваш поплавець не вспливе. Як тільки всплив, ви вже порахували кількість відрізків, перемножаєте на їхню довжину, отримуєте глибину. Потім закручуєте ваш фрикціон і далі опускаєте знову поплавець, робите протяжку через там декілька метрів і знову піднімаєте поплавець. Таким чином у вас вимальовується карта на дні водойми, тобто якийсь буде перепад по глибині. Для того, щоб ви все записали і ви не загубили ці показники, вам необхідно застосовувати, так би мовити, маркерну карту або маркерний блокнот. Ну, тобто там, де ви зможете зробити всі записи. Я рекомендую у вашому секторі робити мінімум три лучі. Тобто один з лівої сторони, центральний і один з правої сторони. Тобто ви працюєте з ними. Якщо вам на якомусь із такому промені дуже сподобалось десь якийсь рельєф, тобто ви в цьому напрямку можете закидувати повторно ваш грузик, повторно робити протяжки, міряти глибину до тих пор, поки ви не з'ясну, не з'ясуєте, що ж там і на якій дистанції, на якій глибині знаходиться. Скажу від себе, що маркування є одною із найулюбленішою моєю справою. Це такий базис, який я завжди люблю виконувати. Особливо, коли ви е, змагаєтесь на змаганнях. Тому що вам необхідно під водою знати все, що знаходиться в вашому секторі, і для того, щоб робити різні кроки, різні ходи, задавати питання водоймі, отримувати відповіді і так далі. Тому маркеріться, знаходьте своє місце на дні, це дуже корисно і обов'язково дасть вам зворотній зв'язок у вигляді трофею. Ну а зараз ми розглянемо, як саме монтується маркерний поплавець. Для того, щоб зв'язати маркерну оснастку, необхідно деякі елементи. Ну, по-перше, ваш поплавець, маркувальний грузик, ось такий ось відвід для поплавця, він є обов'язковим, а також буферна бусина. Значить, ваш відрізок шок-лідера з вашого змонтованого вудлища ми протягуємо у відвід, в якому зверху велике пропускне кільце. Ось так от. Потім далі нам необхідно поставити резиночку відбійник. Це може бути як ось такий от буфер резиновий або відбійні бусини. Я його одягаю за допомогою монтажної голки. Зараз поясню, для чого він потрібен. І до вільного краю прив'язуємо наш маркувальний поплавець. Напряму у вузол використовую клинч на шість обертів і потім в зворотнім напрямку прив'язуємо ось таким чином. Все. Потім буферну бусину або наш кембрик, да, одягаємо на вертлюг нашого поплавця. Тобто він необхідний для того, щоб вертлюжок поплавця не застрягав у відводі отут. І було гарна така от прохідна проможність. Ну і на відводі є швидкоз'єм, він використовується для того, щоб одягти ваш груз або його швидко змінювати. Ось в такій послідовності і необхідно виконувати наш монтаж. Тобто, спочатку протягуємо наш шоклідер, прив'язуємо поплавець. Що буде на дні? На дні це виглядає ось таким все чином.
А, а коли ми будемо міряти глибину і коли відпускати шок-лідер, то наш поплавець буде вільно підніматися догори. А коли протягуємо, то поплавець упирається в наш відвід, і ми далі тянемо по дну наш важик. Ось таким чином це все працює. А, зараз я вам хочу показати, як зв'язати ось такий відвід. Він необхідно для того, щоб припідняти поплавець над мулом, а в Україні водойм дуже багато з глибоким мулом, він може застрягти і не буде вільно виходити, і вам прийдеться знову і знову перезакидувати. Або припідняти його над якоюсь рослинністю, над очеретом, над травою і так далі. Тому відвід цей необхідно. Він є у промисловості, ну, його так швидко розбирають, що ми, риболови, його самі в'яжемо. І от саме як зв'язати цей відвід, я зараз вам і покажу. Для того, щоб зробити відвід, нам необхідно мати лідкор тридцять п'ять сорок п'ять лібрів. Далі монтажні бусини, а також ось такий вертлюг, в якому є велике кільце. Так, зараз за допомогою голки для лідкору ми будемо в'язати петлю і вмонтовувати швидкоз'єм для грузика. Це все робиться точно так само, як ми в'яжемо сам лідкор. Спочатку необхідно зняти свинцевий сердечник всередині нього, близько там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, під нього сюди заганяємо наш швидкоз'єм для важика. Ось таким чином. Ну, а потім в'яжемо стандартний вузол. Так, і ось голочкою заганяємо лідкор всередину один одного. Такими рухами. Ось таким чином зробили петельку, всередині якої швидкоз'єм для нашого е, важика. За бажанням, е, оцей відрізок, там де е, лідкор вставлений один в одного, е, можна проклеїти суперклеєм. Ну, але він і так міцний, що можна і без цього обійтись. Так, решту відрізаємо.
Потім, в залежності від ваших умов, вимірюється довжина даного відводу. Ну, універсальний являється такий близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Теж відрізаємо кусочок. А з іншої сторони нам необхідно вмонтувати наш вертлюжок з великим пропускним кільцем. Повторюємо ту ж саму процедуру. Виймаємо серцевину. Так, так, вимірюємо відстань двадцять сантиметрів. І саме в цій частині заганяємо нашу голку для лідкору. Ось так от. Вставляємо наш вертлюжок з кільцем і витягуємо лідкор всередину лідкору. Так, це звучить дивно, але так воно і є. Ось таким чином витягуємо і формуємо розмір даної петлі. Все, потім витягуємо його так от під напругою і решту відрізаємо. Ось відвід наш готовий. Е, можна ще сюди поставити резинову е, бусину таку. Це монтажна бусина, яка закриває всі ці от вузли від того, щоб нічого не плуталось. Ось таким чином. В місці, де буде приєднуватись наш маркувальний груз, зараз я вам продемонструю. В місці, де ми одягнули маркувальний груз, стягуємо сюди монтажну резиночку, тим самим закриваємо повністю елементи ці, щоб не плуталися. У верхній частині також можна поставити термоусадочну трубку. Ну, я не ставлю, але багато бачив риболовів, що теж ставлять, щоб в цій частині теж нічого не плуталось і зробити таку більш жорсткий монтаж. Ось так, відвід готовий. В нього ми пропускаємо наш шок-лідер, прив'язуємо наш поплавець.
Ось так от. Відвід готовий. Тобто в цій частині нічого не буде плутатися. Сам матеріал із лідкору, який буде стикатися там, можливо, з камінням, з корягою, з якимсь твердим ґрунтом, він легко так не порветься, тобто буде надійно витримувати всі навантаження. Ну і також тут легко все скользить, ковзає, тому ваш монтаж буде гарно працювати. Прошу прийняти до уваги, під час того, як ви вимірюєте глибину, вам необхідно враховувати теж довжину вашого відводу для поплавка. Друзі, я дуже вам вдячний за фідбек у вигляді коментарів та запитань. Якщо у вас виникла якась нова тема або хочете дізнатись про щось із флетфідерної коропової ловлі, напишіть, будь ласка, ваші запитання в коментарях. Ну а хто зацікавлений у житті компанії «Flagman», про новинки, акції та ексклюзивний контент, запрошуємо вас на наш Telegram-канал Flagman Live. Ось за цим посиланням. Підписуйтесь, там дуже цікаво. Ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вашу вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі на Флагман Риболовля і туризм. Тримай удачу за хвіст.